Бойовиками не припиняється надходження з території Російської Федерації значної кількості військової техніки та особового складу. Зберігається концентрація військової техніки, бойовиків та Збройних сил Російської Федерації вздовж лінії розмежування. Так, восьмого листопада зафіксовано пересування з Російської Федерації у напрямку міста Сніжне Донецької області двох колон техніки у складі близько п'ятдесяти тентованих КАМАЗів, які майже кожен з них буксував за собою артилерійську установку. У нас є свіже відео вчорашнього проходження ще однієї важкої колони. Ви можете побачити, це танки і самохідні артилерійські установки «Нона». Дуже потужні, потужна зброя, яка, ну, поки що невідомо, в якому магазині продається. Представники моніторингової місії О Б С Є знову зафіксували наявність колон військової техніки на територіях, підконтрольних терористам.